Вітаю, друзі! Давайте разом з вами переглянемо новинки та акції промгрупи в А Т Б. Силіконова форма для випікання хліба з двома ручками. Я таку маю. Мені подобається, що хліб з неї легко дістається, але її важко відмити. Подібна форма круглої форми. В трьох кольорах: фіолетова, рожева та зелена. Ціна форми вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Велика порцелянова чашка в красивому стриманому дизайні. Об'єм чашки п'ятсот мілілітрів. Доступна в різноманітних кольорах: сіра, червона та рожева. Ціна чашки майже вісімдесят сім гривень. Пластиковий мірний стакан. Максимальний об'єм на п'ятсот мілілітрів. Має дуже зручні поділки. Ціна двадцять шість гривень дев'яносто копійок. Цікавий килимок під гаряче прямокутної форми. Є в білому та коричневому кольорі. Розмір килимка сорок п'ять на тридцять сантиметрів. Орнамент килимка є різний. Коштує сорок п'ять гривень дев'яносто копійок. Емальована миска з квітковим орнаментом. Глибока. Об'єм такої миски два з половиною літра. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Глибока чорна тарілка. Діаметр двадцять сантиметрів. Виглядає доволі цікаво, але я не знаю, чи б собі таку купила. А ви? Ціна тарілки шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Також в чорному кольорі десертна тарілка. Діаметр вісімнадцять сантиметрів. Всі ці тарілочки є в двох кольорах – чорному та блакитному. Блакитний дуже симпатично виглядає. Ціна десертної тарілки майже шістдесят п'ять гривень.
А також обідня тарілка, діаметр двадцять п'ять сантиметрів, в блакитному та чорному кольорі відповідно. Ціна шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Скляна ємність для сипучих. Така сама, як минулого разу, тільки об'єм не один літр, а вісімсот п'ятдесят мілілітрів. З металевою кришкою. Ціна банки вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Скляна форма для випікання об'ємом чотири і один літра. В наборі з кришкою. Гусятниця. Ціна форми майже п'ятсот гривень. Набір двостороннього скотча. В наборі два рулони довжиною сто тридцять сантиметрів та сто дев'яносто два аркуша. Розмір аркушів п'ятнадцять на тринадцять сантиметрів. Ціна набору сорок п'ять гривень дев'яносто копійок. Металева терка. Чотиристороння. Має ручку та підставку. Матеріал нержавіюча сталь. Ручки є різних кольорів. Ціна терки майже сто гривень. Силіконовий коврик для розкатки тіста. В різноманітних кольорах. З ремінцем. Дуже практична річ. Легко прибирається та мало займає місця. Ціна килимка сто дев'яносто дев'ять гривень. Миска незабудка. Об'єм шість літрів. Кольорова гама в асортименті. Ціна миски п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Набір пластикових контейнерів. Об'єм найбільшого два з половиною літра, середній один і два літра та найменший нуль п'ятдесят п'ять. Зазначено, що пластмаса має витримувати мінус двадцять та плюс сто десять градусів. Ціна сто п'ятнадцять гривень. Пластиковий органайзер на три відділення. Має ручку. Об'єм п'ять і два літра. Кольорова гама в асортименті. Ціна органайзера майже сто гривень.
Дуже симпатичний пластиковий кошик. Об'єм дванадцять з половиною літра. Має дві ручки. А також такий самий кошик в сірому кольорі. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Комплект для душа. Довжина шлангу півтора метра. Матеріал нержавіюча сталь та пластик. Ціна комплекту сто сорок дев'ять гривень. Набір батарейок від Duracell. вісім штук в наборі. Різного розміру. Ціна набору сто дев'яносто дев'ять гривень. Освіжувач повітря для автомобіля на вентиляційну решітку. Аромат кокос. Має кріплення. Рідина ефірні олії. Аромати в асортименті. Хвоя, океан, полуниця. Ціна освіжувача майже шістдесят гривень. Крем «Сила лошаді» на гелевій основі. Об'єм триста мілілітрів. В асортименті для суглобів, для вен. Ціна крему п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Подовжувач будівельний довжиною п'ять метрів. Матеріал полівінілхлорид, мідь, метал. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Самоклеюча світловідбиваюча стрічка. Розмір п'ятдесят сантиметрів на п'ять. Дві штуки в наборі. Ціна набору п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Акумуляторний ліхтарик. В коробці. Матеріал удароміцний пластик, метал. Ось так ліхтарик виглядає. Має три режими роботи. На кнопці. Показує, як працює ліхтарик. Ось цей режим, мені здається, буде найбільше освітлювати. В комплекті з тоненьким ю ес бі кабелем. Ціна ліхтарика двісті дев'яносто дев'ять гривень. Набір гачків з вакуумним затискачем. В наборі дві штуки. На звороті прописана інструкція з правильним використанням. Цікаво, ці гачки не будуть відпадати.
Матеріал удароміцний пластик. В двох кольорах – білому та сірому. Ціна набору тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Поводок рулетка в яскравому дизайні. Максимальна довжина п'ять метрів. Матеріал пластик, метал, нейлон. Ціна рулетки сто сорок дев'ять гривень. Набір рушників махрових для кухні. Розмір рушничків тридцять на п'ятдесят сантиметрів. Дві штуки в наборі. З невеликим візерунком. В різноманітних кольорах. Ціна набору дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Махровий рушник, як ви бачите по малюнку, призначений для ніг. Розмір п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Склад сто відсотків бавовна. Кольорова гама в асортименті. Кольорова гама в асортименті. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Набір шкарпеток жіночих. Склад сімдесят п'ять відсотків бавовна, двадцять три поліамід, два еластан. Шкарпеточки доступні в різноманітних кольорах. Ціна майже сорок гривень. Труси жіночі, сліпі. Кольорова гама в асортименті. дев'яносто п'ять відсотків бавовна, п'ять еластан. Ціна п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Кольорова пряжа. Вага сто грам, сто дев'яносто метрів, вісімдесят відсотків акрил, двадцять вовна. Дуже цікаво. Доступна в різних відтінках. Ціна дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Подушка. Розмір п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Наповнювач силікалізоване поліефірне волокно. Чехол мікрофібра, сто відсотків поліестер. Ціна подушки сто дев'яносто дев'ять гривень. Плед сто п'ятдесят сантиметрів на сто вісімдесят. сто відсотків поліестер. Принти різноманітні.
Ціна пледу сто дев'яносто дев'ять гривень. Дитячі іграшки. Міні-потяг. п'ять яскравих деталей. Добре, що частинка цього потягу виглядає як окрема іграшка. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Набір іграшкових продуктів. В наборі батон, яйце, сир та гомілка. Іграшковий бургер та хот-дог. Ціна такої іграшки тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Цікавий брілок, м'який, в різноманітних кольорах. З таким брілком ключі точно не загубиш. Ціна тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Набір іграшковий, поні та єдинорог. З різноманітними аксесуарами. Фен, заколочки, пляшечка. Гарна та яскрава іграшка. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Іграшковий будиночок з дрібними деталями. Тут навіть є невелика людина та домашні тваринки. Дуже класна іграшка. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. М'яка іграшка у вигляді тваринки. Є різноманітні тваринки. Акула, котик, динозавр. Ціна іграшки сто тридцять дев'ять гривень. Лялька з домашніми тваринами та аксесуарами. Дуже багато деталей. Зараз виготовляють дуже цікаві іграшки. Ціна такого набору сто п'ятдесят дев'ять гривень. Набір військових машинок. вісім штук в наборі різноманітної форми. Ціна набору сто сімдесят дев'ять гривень. Дитяча іграшка мотоцикл. Дуже якісно зроблена. Прорахована кожна деталь. В різних кольорах.
Ціна шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Набір юного рятівника. Пожежник. Цікава іграшка з великою кількістю інструментів. Тут є все. Окуляри, вогнегасник, сокира. Ціна набору сто дев'яносто дев'ять гривень. Дошка для малювання. В наборі дві дошки, крейда, маркер та інше. У двох кольорах для дівчинки та хлопчика. Ціна дошки сто дев'ятнадцять гривень. Набір для творчості. Картина з паєток. У наборі кольорові паєтки, пінопластова основа, малюнок схема та цвяшки. На звороті упаковці є коротка інструкція. Картинки в асортименті. Ціна набору сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Дошка магнітна на холодильник. На ній можна залишати короткі записки та нагадування. В наборі дошка та маркер. Доступна в різноманітних дизайнах. Ціна дошки сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Настільні ігри в асортименті. п'ятнадцять в одному. Ігротека. В цьому наборі різноманітні ігри, нарди, шашки та багато інших. Лото. Для дівчаток конкурс краси. А для хлопчиків настільна гра футбол. Ціна ігри в асортименті сто двадцять дев'ять гривень. Патріотичний сувенірний брелок в різних дизайнах. Ціна такого брелка тридцять чотири гривні дев'яносто копійок. Набір наліпок. Патріотичні. А також для дітей можна придбати букви. Ціна наліпок дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Розмальовка майже мільйон смакотунчиків в ілюстраціях. Всередині гарний білий цупкий папір.
Та дуже цікаві розмальовки. В асортименті майже мільйон русалок, єдинорогів, сов та котиків. Дуже класно. Ціна дев'яносто чотири гривні дев'яносто копійок. Водні розмальовки для найменших. На різну тематику. Всередині розмальовки найпростіші малюнки. Ціна такої дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Набір карток навчальні, фрукти та овочі. Що навколо та тварини. Ціна п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Книжка з віконцями. Всередині тридцять дев'ять віконець. На різноманітну тематику. На фермі. Ось так книжка виглядає всередині. Дуже яскрава, сторінки зроблені з картону. Улюблені тварини. У лісі. Ціна книги сто дев'ятнадцять гривень. Дуже велика книжка з твердою палітуркою. Країна головоломок. Про тварини. Англійська для дітей. Велика книга дошкільняти. Підготовка до школи. Показую, як книжка виглядає всередині. Вона має цупкий папір з яскравою ілюстрацією. Книжка зроблена дуже якісно. Якщо вам сподобалось відео, не забувайте поставити вподобайку, коментуйте та підписуйтесь на канал. Всім вигідних покупок та мирного неба!